Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І ми вивчаємо склад числа 8. 8 на числовому ряді стоїть після 7. А сусіди у цифри 8 7 і 9. А з чого ж складається число 8? З яких менших чисел? Це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. А тепер давайте візьмемо олівці і аркуші і спробуємо записати. Пишемо 7 і скільки? І 1. Буде 8. 6, напишіть, будь ласка, і 2. 5 і 3 буде 8. 4 і 4. 3 і 5. 2 і 6. 1 і 7. Буде 8. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви дні тижня? Сідайте зручно і слухайте. Сьогодні я вам розкажу про дні тижня. Днів у тижні ровно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа. Четвер твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Так, звичайно ж, вихідний, неділя. Ну що, малята, запам'ятали? Давайте тепер з вами повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
А зараз я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Я буду вам називати день тижня, а ви мені скажете, який день іде наступний. Якщо в нас сьогодні понеділок, то завтра буде який? Так, вівторок. Якщо сьогодні у нас четвер, то завтра який день буде йти? Так, п'ятниця. А тепер давайте навпаки. Якщо сьогодні неділя, то вчора який день був? Субота. А якщо сьогодні середа, то вчора який день був? Вівторок. Малята, пограйте в цю цікаву гру на закріплення днів тижня з батьками вдома. До побачення!